Низький вам уклін, ветерани герої, за сльози, що вами утерті, за те, що ви нас закривали собою і світ рятували від смерті, за те, що вам волю вдалось повернути, ніхто не забутий, ніщо не забуте. Подяка довічна за подвиги ваші усім, хто упав, хто підвівся. Всі вдячні вам щиро, молодші і старші, і ті, хто ще не народився. І тому, що малеча сміхатися буде, ніхто не забутий, ніщо не забуте. За довгі дороги, що пройдені вами, заради життя, сонця в квітні, за все, що не скажеш скупими словами. Велике спасибі вам, рідні. За слово «герой» нині смислу набуте, ніхто не забутий, ніщо не забуте. За хліб запашний і за ранки казкові, за райдуги, посмішки неньки, за зорі вночі і пісні колискові, уклін до землі вам низенький. За світле майбутнє, що вами здобуте, ніхто не забутий, ніщо не забуте.